За моїм глибоким переконанням, сьогодні люди вийшли проти політичної е, спекуляції. Э, лично я, э, признаюсь честно, девяносто девять процентов своего времени разговариваю на русском языке, поскольку я сам родом из Донецка. Э, но сегодня нас объединяет то, что мы вышли против политической спекуляции.
Для мене особисто немає проблем українська, російська. Є проблема, що питання сьогодні не в мові, а питання в тому, що через рік-два, прийнявши цей закон, ми дійдемо до федералізації нашої країни. Ми дійдемо до того, що країну просто розривають на шматки на чиєсь замовлення, і ми маємо просто відстояти до кінця. Тим більше, що я зі Львова, і для нас це надзвичайно важливо.
Я ще раз повторю, що дев'яносто відсотків свого часу спілкуюсь російською мовою. І ніхто ніколи мені не забороняв спілкуватись російською мовою.
Мова – це є та річ, яка є визначальною в будів-, ну, в розвитку чи в свідомості кожного громадянина.
Ті, що потім отримали посади і стали і посіли свої місця біля президента. Зараз людина, кулаків якої боїться весь світ. Але зараз він сюди прийшов не з кулаками, а своїм серцем. Тому що ця людина наважилася виступити за українську мову.
Дорогі друзі, зараз в умовах повного обніщання людей політики замість тим, щоб піднімати питання роботи, чому піднімаються ціни? Соціальні стандарти піднімати, вони піднімають питання, які роз'єднують суспільство. Я розмовляю українською, російською, німецькою, англійською, але впевнений в тому, я громадянин України, що в Україні повинна бути одна державна мова – українська. В моей семье, в моей семье говорили всегда на русском языке. Я уважаю русский язык, я говорю на нем. Я уважаю русскую, люблю русскую литературу, культуру.
Но я уверен в том, что политики должны прекратить спекуляции на, на языковую тему. Мовне питання – це штучне питання, яке зараз підкинуть суспільству, щоб відвлекти увагу від тем, які турбують всіх нас, українців, нашого майбутнього. Я, про, я за те, щоб мораторій на мовне питання, на питання, які роз'єднують нашу державу. Я впевнений в тому, що нам, українцям, треба своїм самим робити своє майбутнє і відстоювати свої права. Слава, слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! Пропозицію взяти участь у нашому соціальному... Подивіться, і з того боку плескають Віталію Кличко. Значить, я думаю, можна нормальними аргументами з'єднати дві сторони Дніпра. Можна все-таки спробувати і змогти перемогти казнокрадів і українофобів і об'єднати всіх звичайних громадян. Бо у нас є спільні цінності, і спільна цінність – це наша спільна Україна.